Товариство, добрий день. Сьогодні у нас, знову ж таки, ми будуємо трек. Це вже буде п'ятий трек. Це все, що нам для нього потрібно, і рамою я буду пролітати. Перед тим, як ми почнемо, хотів би попросити вас підписатись на канал, поставити лайк і будь-який комент в підтримку україномовного контенту. Тож, погнали, будемо будувати. Ці всі нам не будуть потрібні. Це, це все у нас кріплення наші з першого відео цієї серії. В TikTok я не знаю, як це зібрати в плейліст. В Ютубі це можна зібрати в плейліст. Ви можете перейти на перше відео і подивитись взагалі, які там йдуть конектори. Тож, погнали збирати, як це все збирається. І почнемо з стартових ворот. Стартові. Давайте якось це все відідвинемо. Це нам теж все не дуже буде потрібно. Погнали. Стартові стійки у нас. Далі у нас прямі палки. А конектори на п'ять виходів. Це просто, щоб воно стояло. Далі у нас кутовий конектор йде. Вставляємо сюди ще одну секцію. Потім у нас йде не Т-конектор, а на чотири виходи конектор. І ми його вставляємо ось так. Тому що далі у нас там буде з'єднуватись. Тут у нас вставляється прапорець. Його ми будемо облітати. І це у нас стартові ворота. Далі ми будуємо ось таку штуку з Т-конекторами. Тут у нас три секції буде і два Т-конектора в цьому приймає участь. Вставляємо її сюди. Ну, давайте я зараз не буду вставляти, як я це все збирав. А я її кожен раз розбираю, цю конструкцію, і збираю. Наступне, ми будуємо задню секцію, і це у нас вона буде стояти на таких, на п'ять, знову ж таки, підставки. І починаємо нагору будувати. І знизу у нас ще один буде вихід, це Т-конектор йде. Чик, Т-конектор. Це у нас будуть ніжки. Наступне. Тут ми ставимо <laughs> Т-конектор. Чик. Потім додаємо сюди секцію. Ще один у нас є Т-конектор. Ми його ставимо сюди. І сюди ми ставимо... Ні, стоп. Тут не Т-конектор, вибачаюсь. Тут у нас на чотири виходи. Ми вставляємо на чотири виходи, бо воно ж у нас повинно якось з'єднатись. Тут ми вставимо Т-конектор. Ставимо сюди секцію. І як тут зверху п'ять п'ять, Т-конектор на чотири, два Т-конектори. Сюди вставляємо два прапорці. <clears throat> Як я це збирав? Зібрав ці дві секції, підіймаю цю секцію, вставляю довгу палку і потім сюди вставляю. Ну, її тримаючи, переходжу і вставляю цю секцію. Підіймаю і вставляю. Все, у нас готовий наш трек. Зараз ми перейдемо до того, де ставиться наш лаптаймер. Лаптаймер ставиться тут, щоб коли ми залітаємо в стартові ворота, то ми могли засікати свій час. У кого є, у кого немає, подивіться. М-м, так, беремо наш вупчик і зараз я покажу, як їм пролітати цей весь трек. Воу. Так. Стартові ворота, влітаємо в стартові ворота, і ось цю палку ми облітаємо зверху і залітаємо в ліві ворота. В ліві ворота, коли ми залетіли, ми робимо поворот ліворуч і сходинка нагору. Після цієї сходинки нагору ми летимо в ці ворота, в такі широкі, великі, і ось цей прапорець триста шістдесят градусів облітаємо і спускаємось під цим прапорцем в ворота. Ворота ці спустились, і з цих воріт ми робимо поворот праворуч і облітаємо цю стійку. Праворуч облетіли цю стійку, пролітаємо в ці ворота, пролетіли, і наступне нам цю, ну, там, я не знаю, палку цю таку довгу треба знизу пролетіти і зробити переліт її зверху. За прапорцем облітаємо і йдемо на старт. От, от і весь трек. Він не дуже складний, мені не дуже сподобався він тим, що він отут от провисає. Якщо ви спробуєте, у вас залишаються палки, у вас лишаються конектори, підставити сюди конектори, то у вас одразу ж а, не буде місця для маневрів. Ви не зможете тут, як хочете, маневрувати, тому я їх і не підставляв. Мені цей трек не дуже сподобався, але я на ньому застряг і навчався дуже довго. Він не дуже зручний, <laughs> стійки ці роз'їжджаються у мене на підлозі, воно ковзає, і от я не знаю. <laughs> І через ось цю палку воно не дуже зручно. Мені по ширині теж кімната не сильно дозволяє розбігтися.
Тому тут були прольоти дуже складні. Але в цілому трек дуже прикольний. Тут вже ось такі от <laughs> обльоти, прольоти є. Це дуже класно. Я ж кажу, що застряг на ньому дуже надовго. На початку він мені взагалі не сподобався, але поворотів тут небагато. Більш цікаві штуки робляться, якісь е, такі цікаві прольоти. Но мені здається, що з кожним треком у нас додається а, ш-, якісь більш цікаві штуки, якісь кудись пірнати, звідкись вилітати. Я вже не дочекаюсь, коли буде наступний трек. Цей збирається не так вже й складно. Знову ж таки, розбираємо його середню. Дістали, поклали і відставили. Все. <laughs> Кімната свободна. Потім поставили, зібрали. Но я збираю з тієї сторони. Я цю конструкцію підіймаю, вставляю палку, потім чик-чик-чик, перейшов сюди, підняв цю конструкцію, вставив і вже тоді починаю все це рівняти і підганяти. Но воно так дуже складно стоїть, дуже складно. І постійно десь прогибається, десь щось вигинається, якісь ноги в якусь сторону. Це просто капець. Дуже часто його треба поправляти. Не пам'ятаю, ну, на пальцях можна порахувати дні, коли він у мене не роз'їжджався. А особливо, якщо на два ес в вупі починаєте пролітати, він кудись вперся, і ця конструкція вже така починає нахилятись в якусь сторону. <laughs> Я кажу, ду-, е, конструкція дуже цікава, не дуже складний трек, дуже прикольно на ньому літати. Ну, я коли вже освоївся, більш-менш став впевненіше на ньому трохи літати, то такий вау, а все ж таки класний трек. На цьому у мене все, я погнав.